Всім привіт! В цьому відео я хочу показати, як я готую автомобіль для продажу. А саме на прикладі цього автомобіля я покажу, як я полірую автомобіль. Також тут побачите, як забрати кірзу цю після покраски. От робилась тут м'ятинка була, забиралась. Тут місцями були рижики. Це наші стопи, що ми робили тепер недавно. Отак вони виглядають після реставрації. На цій арці також були рижики. І отут покажу вам, як забрати отакі мілкі подряпини. І оцю притертість. В загальному автомобіль гарний, рівненький, але потрібно все одно забрати сивину. Ну, щоб був набагато кращий вигляд. І найперше, з чого ми починаємо, це потрібно добре вимити автомобіль. Бажано керхером або, якщо є можливість, на мойці. Якщо нема, ну тоді вручну тоді вимиваємо всі повністю щілини. Отут штапики і тому подібне. Отут вимиваємо добре, щоб звідси не виходив пісок при поліровці, тому що коли під круг попадає пісок, він дряпає поверхню і поверхня добре не заполірується. Будемо забирати оцю всю сивину. Після того, як ми вимили автомобіль, йдемо перетирати кірзу і подряпини. І от ці переходи, що я робив. І для того, щоб полірувати, у нас такий мінімальний набір паст. Це і паста 3М. От такий номер. На мою думку, найкраще, щоб забрати подряпини. Далі на першу поліровку йде оранжевий круг. Щоб забрати подряпини і кірзу, у нас іде наждачка від тисячки, 1500, 2000 і 2,5. Далі Від голограми на чорний автомобіль обов'язково, тому що від цієї пасти залишається, ну, вона забирає мілкі подряпини, але на сонці видніється голограма, яку забираємо цією пастою, теж 3М. Номерка не знаю, але теж 3М-овська. І цю пасту ми поліруємо вже чорним кругом, м'якшим. Також вода, мікрофібра, якою ми витираємо залишки пасти. І от такий от банчик. Далі ми стираємо цю кірзу. Починаємо тисячкою. Перетираємо майже, виходить, до такого стану. Далі йде 1500, стираємо до рівного, щоб була абсолютно рівна площина, без таких виямок, виходить, мінімальних. Стираємо на рівно 1500. Далі переходимо так само, риску перебиваємо 2000 і вже під поліроль у нас йде 2,5. Зараз покажу. Також треба дивитись за тим, щоб вода була чистою. От наждак був чистий, щоб на ньому не було ніякого піску, мусору, щоб площину, яку ви перетираєте, щоб не було глибоких подряпин від того піску. В кінцевому результаті в нас має получитися така картина. Будемо полірувати. От на цій арці є легке підтікання лаку. Можна показати, от як за допомогою цього леза можна забрати його повністю, без спеціальних інструментів. Кажу ще раз, прикладаємо площиною і рухами от такими по поверхні, щоб ми не зробили лезвієм ніяких подряпин. От кажу, прикладаємо по поверхні, тянемо його в різні сторони, так, щоб воно йшло у нас по площині, щоб ні в якому разі не зробити глибоких подряпин. От така картина у нас виходить.
Це потім перетираємо. І потьоку у нас взагалі немає. Це робиться тільки після, ну, мінімум після 2 днів після висихання лаку. Інакше, якщо ми будемо це робити, пробувати швидше, це може закінчитись тим, що просто-напросто лак здреться до бази, задреться до бази і знову ж таки потрібно буде перекрашувати деталь. Також декілька слів про подряпини. Їх також ми забираємо з допомогою наждачки від 1000 до 2,5. Перетираємо так, щоб забрати повністю подряпину, але ні в якому разі не дотираємось до бази. Перетирати потрібно тільки лак, який йде зверху бази. Забираємо її повністю. Після того, як ми забрали подряпини, забрали кірзу, обклеюємо всі пластикові деталі, попри які ми будемо проводити поліровку. Отакі, такі. Дзеркала також мають пластикові елементи без покриття, резинки ми також обклеюємо. Тут, тут. Все, на що може попасти паста. Бо при поліруванні, коли попадає на пластикову деталь паста, її неможливо практично змити. Вона нагрівається і втирається в пластикову деталь настільки, що практично її неможливо потім відчистити. Саме тому ми обклеїмо всі деталі, які не будуть поліруватися. Що можна, то демонтуємо. От, наприклад, ці молдинги можна демонтувати, щоб не обклеювати їх. От така у нас картина тут вийшла. Це все ми зараз будемо приводити в порядок. Також ще хотів сказати, що поліровку ми проводимо тільки або в холодну пору, або в гаражі, щоб не потрапляло сонце на автомобіль, бо при поліруванні, коли ми наносимо пасту, вона швидко висихає і полірувати нею практично неможливо. Вона збирається в клубки і не виконує свою функцію. Переїхали в гараж, так як на дворі почався дощ.
Далі з чого ми починаємо? Починаємо зверху до низу. Йдемо. Поліруємо, тобто дах, капот, двері, бампера, пороги далі. Капот ділимо, переважно я ділю на 4 частини. Так само ми йдемо зсередини, йдемо на боки, щоб запобігти подряпинам від кабеля поліровочної машинки. Починаємо полірувати капот. І щоб побачити різницю між полірованим, яке зараз буде, і не полірованим, я наклеїв скотч. І після поліровки зніму його, щоб побачити різницю. Спочатку ми цю пасту розтираємо на першій швидкості, щоб утворилася масна плівка. Потім, після того, як ми розтерли поліроль, отакий квадрат, ми включаємо третю, четверту, п'яту швидкість, щоб розігріти пасту і заполірувати подряпини. Після того, як ми відполірували деталь, потрібно її очистити від залишків пасти. Для цього ми беремо, оприскуємо розпилювачем маленьку кількість води і поліруємо без пасти самою водою до сухого стану, а потім витираємо мікрофіброю. Буквально за одну хвилину ми можемо спостерігати різницю між цією поверхнею, на якій дуже багато мілких подряпин, і цією, яка практично без подряпин. Продовжуємо далі. А ось тут я хочу показати, навіщо я після полірування і витирання деталі на сухо ще раз проходжусь поліровочною машинкою кругом з водою.
От цього саме більше буде видко от на цій частині деталі. Тому що коли ми розігріваємо лак і поліроль, яка залишається на кругу, вона в'їдається в поверхню і от вона залишається от на лаку. Для того я ще раз переходжусь водою, і ці всі сліди вони забираються. Після того, як ми закінчили полірувати машину стартовою пастою, переходимо на поліровку чорним кругом і антиголограмною пастою. Деталь можемо полірувати зараз, не ділити на сектори, як у попередньому випадку, а поліруємо відразу цілу деталь. Антиголограмна паста розполіровується повністю, її практично не видко, але залишки пасти ми все одно витираємо. Після цього у нас виходить площина без голограми.
Так виглядає наш автомобіль після полірування. Вимитий, витертий. Це деталь, на якій ми забирали кірзу. Також тут можемо порівняти з заводською фарбою. Також тут і в загальному по автомобілю. Також ті подряпини, що ми забирали, практично не видно їх, але є легенькі сліди, які можна замаскувати чорною фарбою і голкою. В саму царапину ми втикаємо фарбу. От така робота у нас вийшла. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Далі більше корисних відео.